Всім привіт! Не пройшло й двох днів з того моменту, як був зроблений анонс е, радіатора для Сенс з кондиціонером, якого дуже довго не було. От, а тепер з'явився. А тут вже і нові, нові новини підійшли. От. Значить, в чому вони полягають? Знов таки радіатор для Сенс із кондиціонером. Але якщо перший був алюмінієво-паяний, то, то в даному випадку радіатор такий самий, того самого виробника, але набірний. В чому їх відмінність основна? Ну, по-перше, не буду нав'язувати свою думку, але, як я вважаю, радіатор алюмінієво-паяний більш жорсткіший, за, за рахунок цього він трошки довше живе. Адже всі знають, що радіатори ці течуть зазвичай ось в цих місцях, тут де з'єднується бачок із самим радіатором. За рахунок більшої жорсткості конструкції алюмінієво-паяний менше, має меншу, менший шат і тому живе трошечки довше. От. Але у його є свій, свій недолік, там е, трубки, оці, по яких тече рідина, ну, тосол назвемо так, або антифріз, вони набагато тонші. Через це швидше забиваються. Ну, тому виробники вирішили робити два варіанти. Ось, от в даному випадку наборний радіатор. От такий він має вигляд. Ну, в принципі, вигляд він має точно такий самий, як і той алюмінієво-паяний, що я на днях показував. От. Окрім того, що він наборний. От, це те саме, такі самі заглушки, таке саме кріплення тут в комплекті, габарити я вже поміряв, такі самі. Е, для кого цікаво переглянути про радіатор алюмінієво-паяний, посилання буде в кінці цього відео. От, а також для кого, кому потрібно буде замовити радіатор або дізнатись ціну. До речі, цей радіатор дешевший, ніж той, значно дешевший. На, на сайті буде вказана актуальна ціна. Точніше сказати, не буде вказана, а вже вказана. От. Кому цікаво, знов таки в кінці відео, а також е, в описі під відео буде посилання на сторінку нашого сайта, де можна замовити радіатор. На цьому все. Дякую за увагу. На все добре.